Привіт, не відходячи від каси, я вирішила відзняти м, відео на цей тиждень, що я буду в'язати, читати на цьому тижні, тому що, тому що, тому що сьогодні понеділок, двадцять четверте березня, і це, по суті, останній місяць, фу, останній тиждень місяця, над яким я буду працювати, що я буду в'язати і що я буду читати. Я з собою беру, по-перше, я не дочитала ще Фріду Макфаден «Співробітник», я її беру дочитувати, і в попередньому підключенні я вирішила, що я буду читати ось цю книжечку «Проти ночі» Поліни Кулакової. Я буду знайомитись. Боже, я, я балдю. <laughs> Я буду знайомитися з нашою українською письменницею. Анотацію я не читала. Єдине, що коли я шукала е, видавництво, е, це на, тут, ось, бачите, ось так. Це соціальний трилер «Дякую воїнам, які боронять Україну. Без вас цю історію ніхто ніколи б не прочитав». двадцять четвертий рік, видавництво Темпора. Бачите, а я не зразу не туди. Ось так. Буду знайомитися, буду вам розказувати свої, я не знаю, можливо, буду підключатися, розказувати трохи свої враження. Ну, як ви розумієте, мені приходиться всіх виганяти для того, щоб це зняти відео на тридцять хвилин, двадцять хвилин. Коротше, подивимося. Так, далі. Далі у мене тут кіт, у мене тут ще купа всього. Ось вона сидить, дивіться. Ну, давай. Ось, ось така вона. Отака вона у мене, отака вона у мене, ось така вона сидить у мене на е, цьому, на коліні і трохи заважає мені знімати. Давай помахаємо всім ручкою, всім привіт, і ми будемо, давай я буду далі показувати, над чим я буду працювати. Е, над чим я буду працювати на цьому тижні? Я буду працювати над трекером. В мене залишається, е, виходить, було двадцять один квадрат, і сім я із них відв'язала, тобто в мене залишається чотирнадцять квадратів, тобто це два тижні в'язання. Але я не буду тарабанити моточок, але в мене десь ось такий. Можливо, я буду дуже сильно, дуже сильно тримати ось так кулачки, і е, для того, щоб мені вистачило на цей тиждень цієї пряжі, що в мене відв'я... залишена на е, квадратик, я дуже будем, будем схрещувати пальчики, там мене трошечки, ну, коротше, там я приготувала вже для зшивання нитку, для обв'язки.
І плюс у мене там два таких намотиші, два з половиною навіть, так. Я буду дуже-дуже-дуже-дуже тримати кулачки, щоб мені вистачило на цей тиждень, е, ну, щоб я могла відв'язати повноцінно сім квадратів, а потім я буду зшивати і подивлюсь, можливо, я його зішью, обв'яжу, такий більше зроблю мощну обв'язку, не так, як ось тут. Ось тут, бачите, я зробила просто ось так, а там, можливо, я більше просто зроблю відв'язки для того, щоб е, знову не міксувати, тому що я її міксую, вона залишається і, ну, виходить, коротше, така като фігня. І, ну, ви мене зрозуміли, так? Трекер я, безперечно, я беру з собою. Далі я беру з собою ось цю сукню. Тут в мене відв'язаний від, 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 раз, раз, прийом, прийом. <clears throat> Від, зняті рукави. Мені залишається в'язати його донизу, і це буде, е, ну, по-перше, я ще не вийшла на роботу, у мене ще понеділок, вівторок, середа, четвер, у мене ще чотири дні є. І е, буду в'язати е, вниз. Тобто я в будь-якому разі я буду, рукави я не знаю, які я буду робити, можливо, я зроблю три четверті, а можливо, я відв'яжу до певного етапу. Коротше, коротше, я не знаю ще. Але я беру її з собою, я беру ось цей рожевий маркерок і перезнімаю, ось сюди переставляю. Так, цей також я знімаю і все. Буду я е, в'язати, я беру цей процес. Далі я беру е, Тимурчика джемперок. Опа, все, кіт, кіт пішов, я можу вимостити трохи краще, бо в мене, якщо чесно, вже аж ноги поніміли, поки вона сиділа у мене на коліні. Беру джемперок, можливо, сьогодні я і буду. У мене залишилися рукави, е, тобто, ну, ви розумієте, тут, в принципі, роботи, якщо чесно, на два дні. Я, е, в принципі, я беру з собою три процеси, і я їх беру кожен процес по два дні. Тобто сьогодні, завтра я буду працювати над Тимурчика светриком, е, незважаючи на те, що я буду в'язати ще е, квадрати, так, тобто е, трекер само собою. Два дні, понеділок, вівторок, я в'яжу джемпер е, Тимурчику. Я дуже сподіваюся, що я його за сьогодні завершу, тому що в мене сьогодні паскудна погода, їсти в мене наварено, мені залишилось трішки прибрати і до в'язання.
<laughs> Ти прийшла всім сказати привіт? Ні, хвост ми не... <laughs> Жопа ти така. Так, і це другий процес, який я беру з собою в роботу. І третій процес Сара, сарделька. Сарделька моя. Сядь, будь ласка. Сядь, будь ласка, сядь. Ось вона, бачите? Бачите, яка вона в мене вредна? Отак, вреднючка. Да, вона муркотить і вреднічає. Давай я тебе, ну все, давай. Все, я тебе також дуже люблю, але не заважай мені трохи. Так, і я беру з собою павутинку. Все. Це три процеси, які я беру на цей тиждень, з якими я буду ударними темпами в'язати, тому що кардиган, як я розумію, я буду його в'язати довго і нудно, тому що, по-перше, там візерунок, по-друге, там вже йде літо, можливо, я його взагалі заморозю до наступного сезону, а можливо, буду пов'язувати, але я дуже хочу ось ці два, два ось цих масштабних вироби, це які в'яжуться для мене, я хочу їх завершити і мати змогу ще поносити. Так, книжку я сказала, я дочитую Фріду Макфаден і беру е, гостю проти ночі. Все. Я пішла працювати. Я показала вам все, що хотіла. Покупок в мене на цьому тижні не буде, це однозначно, тому що я роблю закупи тільки один раз в місяць. Тобто я е, витрачаю тисячу гривнів на пряжу і тисячу гривнів на книжки. Буде можливість підключитися, я підключусь, не буде, то не буде. Вже побачимося з вами у наступному підключенні, тому якось так. Все, я піду працювати, і ми з вами зустрінемося у наступному включенні. Так, дівчата, привіт! Я монтую відео і буду розпочинати свою роботу над рукавчиками. Я змотала два клубочки. Нажми, будь ласка, на паузу. Мишкою. Мишкою спро... Мишкою нажми мину на хвилинку. Так, я від... розмотала цей е, моточок, що в мене був, на два клубки, і буду в'язати дві, е, два рукавчики одночасно, тому що я хочу завершити якомога швидше, щоб моя дитина змогла поносити. Маркер був ось цей початок. Я коли монтувала, я дивилася відео, оцей початок цього в'язання, ось так. І буду в'язати, рукавчики будуть трошечки довгенькі, того що, ну, як можна сказати, так, на виріст буде в'язатися. Чи вистачить мені цих двох моточків, я не знаю. Подивимося. Я зараз підніму Підніму петлі на одному рукаву, пров'яжу хоча б рядок, і на второму так само, і буду в'язати два рукави одночасно. Зараз включаю відео Оленки Буганової, Марусі, і буду в'язати рукавчики. Що з цього всього вийде, ви вже побачите це на наприкінці відео. Більш за все, я не знаю, чи буду робити ще підзйом, чи ні, тому піду працювати і зустрінемося з вами в наступному включенні. Всім привіт! У мене сьогодні середа. Дівчата, ви знаєте, ну, чокнуте якесь, чокнута якась людина, в неї є купа процесів, які потрібно в'язати. Вона сидить, в'яже хустинку. Я поки розмовляла з малим, з меншим сином, поки він йшов додому, я розпочала в'язати і думаю, треба дов'язувати. Ось так у мене виходить, у мене вже залишається тут обв'язати, е, як воно, ну, ракушкою, напевно, не знаю, там, де обв'язка в мене така на всіх цих е, хустинках. В'яжу я з такої ниточки. Це ниточка в мене е, прислана мені в подарунок від Людмили. Вона е, є в розхом'ячки, в'яжемо українською, і це Янард Бегонія. У мене є ще така жовтенька ниточка, і це буде комплект в майбутньому, це буде хустинка. У мене там собаки сходять з розуму. Це буде хустинка, пінетки і сукня на маленьку дівчинку. Тобто я в'яжу. Кому, може, цікаво такий майстер-клас, у мене є ще, я буду в'язати жовтенького кольору. Якраз буде суперово виглядати на відео, тому пишіть, я з задоволенням від, відірву шматочок з вільного часу і м, зніму на відео. Така сукня, воно в'яжеться доволі-доволі швидко, і, ну, це я, скільки, я не знаю, часа, напевно, півтора, а можливо, два затратила на в'язання, ну, плюс обв'язка, ще я не знаю, не засікала час, тому ось так в'яжу. Усім привіт! Це моє заключне включення. Не вдається мені ніяк зробити фінальне підключення у неділю. Не знаю, чому так стається, але ну от сьогодні в мене понеділок і в мене сьогодні зараз восьма ранку, і я роблю підключення для того, щоб зафіналити і випустити відео, як то кажуть, у світ. Що я хочу сказати? Я планувала три процеси.
Так, так, три процеси. Так, зараз я принесу за хвилинку. Так, я повернулася. Я планувала три процеси на цей тиждень. І м, так сталося, що один, я вже вставляла підключення, так, невеличке про те, що я в'язала, що я робила. В мене є чотири готових роботи на цьому тижні, що був так. Я безмежно дуже задоволена, тому що, ну, знаєте, вони три роботи, вони хоч і мілкі, але, ну, я собою задоволена. Я не скажу, що, ви знаєте, коли ти плануєш і хочеться трошечки відійти, е, просто погачкувати, не знаю, чому так. Я колись задумувалась над те, над тим, щоб, ну, гачковані процеси у мене були, але іноді так стається, що я просто не знаю, що в'язати на себе. Я в'язала, в мене є топ, я в'язала з пряжі, яку мені присилали на огляд. Я дуже задоволена виробом, дуже задоволена пряжею, але гачкований виріб, це повинно щось бути, ну, не знаю, вау для мене, це повинно бути ажур. Ну, коротше, я ще думаю над цією темою, знаєте, іноді важко, коли в тебе, я не скажу, що там така велика купа ідей, що тобі ну, хочеться іноді в'язати те, що, ну, іноді тобі навіть не притаманне, але, ну, потрібно це враховувати, те, що воно повинно вписатися в твій гардероб. Тому якось так. По процесам, які я брала. Я брала з собою трекер звичок, він в мене ось відв'язаний. В мене, як можете помітити, один, два, три, чотири. Чотири з половиною квадрати в мене було зроблено з тієї пряжі, що в мене залишалося, вон там казала невеличкі шматочки. І ось тут мені вже прийшлося, так, і мені ось тут вже прийшлося домудровувати, домірковувати, тому що це в мене залишилося біле, я не знаю, скільки там, це бобінна ниточка, я з тої, що я в'язала собі джемпер ромбами, і рожева. Я розумію, що, ну, у мене донька, я так підозрюю, що вона відходить від в'язаних речей, в неї зараз такий стиль, я не знаю навіть, як пояснити. Перед цим у неї був більш спортивний, зараз їй хочеться якісь оці штани здорові такі. І виходить так, що в'язане, ну не знаю, можливо, вона і переросте і почне наново носити, але В неї є відв'язані джемпери, тому не знаю, поки так. І, ну, вже воно не сезон на таку пряжу, і тим паче, що, ну, якщо щось в'язати, то я думаю, я знайду з чого, тому я вирішила його пустити в плед, тим паче, що цей тиждень у мене, як би кажуть, як то кажуть, вирішальний. Я відв'язую ще сім квадратів, і з наступного тижня я починаю е, збірку. Я, можливо, буду знімати такий невеличке відео, покажу квадрати, ну, подивимося, я не буду обіцяти, тому що я обіцяю, і в мене не, не завжди виходить, тому якось так. Але цей тиждень у мене заключний, я дов'язую ще сім квадратів і розпочинаю зборку, обв'язку, зшивання, тобто все, і плед уже буде готовий. Так, далі, далі я брала джемперок для е, сина. Ось так він наразі виглядає. Фото вже буде в заключному, ну, в підсумках за березень. Я там зроблю фото, можливо, відео підзйом, не знаю, ми знову захворіли, тому ми на канікулах з цього дня, але <clears throat> ми захворіли, тому подивимося, як він буде себе почувати. Але такі рукавчики доволі такі я зробила подовжені, і я коли приміряла, то ми навіть у нас виходило робити ось так. Тобто, ну, розумієте, наскільки я зробила задовгі рукави, так само і довжина самого тіла, я, я це, ну, як то кажуть, спеціально це робила для того, щоб, ну, на осінь було. Я трохи не встигла, ми не встигли його поносити в школу, тому що я його дов'язала, напевно, в середу, а в четвер, в п'ятницю вже це було недоцільно, тому він і не вдягав. Подивимося, можливо, якщо вийдуть з канікул, тому що у нас цей тиждень канікули, наступний тиждень у нас дистанційне, там потім школа, не знаю, як це все буде в нас виходити, щось у мене тут закрутилося. Тому вже, якщо що, положиться до гардеробу і буде вже носитися в осен... восени. Так, далі. Далі я хочу показати розпуск. Я взяла, я не робила підключення, я взяла, мені було цікаво, я в'яжу кардиган, хто не дивився відео зі стартами, я залишу посилання. Я в'язати почала кардиган собі бавовняний. У мене є, точніше не бавовняний, а напівбавовняний. У мене є такий кардиган, я в'язала з Газал Baby Cotton X L, я в'язала сітка влітку, це був опис кардигану Світлани Харченко.
Я приймала участь у тестуванні, тобто це така річ, яка, ну, класна на ранкову, коли ти йдеш вдень на роботу, і іноді ранки бувають прохолодні. І тому в мене є такий кардиган, але мені ще захотілося, ну, знаєте, як то кажуть, ще як, якось оцібятини, і я вирішила, що я зв'яжу з ромбами. Я в'язала собі ось джемпер ромбами, у мене є футболка оранжева, там, ну, там з, ззаді ромби, а спереді другий візерунок. Також в мене є ще футболка така сама ромбами, здається, ну, вона не м'ятного такої. Я цю ниточку в Юлі Шаламовій купувала. Ну, коротше, ви розумієте масштаби бідства. Я його буду торочити і перев'язувати, перераховувати, тому що, ну, завелике. Я не люблю, я допускаю більш вільний крой на собі, так, хоча я оверсайз не люблю, але я допускаю там, ну, не знаю, не набагато, але більш такий об'єм, так. Ну, це занадто, я таке не люблю. Я сама, я не скажу, що я маленька, тобто я, ну, така громістка, <laughs> як то кажуть, так? Але, ну, це буде не воно, не то пальто, і в'язатися воно буде дуже довго. І в зв'язку з тим, що в мене, як то кажуть, особо часу немає на в'язання, тому я перерахую і відв'яжу вже по, по тим міркам, які мені потрібно. Далі, замість того, щоб в'язати павутинку, я вирішила, що мені конче необхідні хустинки. І, як ви розумієте, масштаб бідства ось такий. Тобто це три хустинки. Тут, ну, вони вже все готове повністю. У мене лежить коробочка з такою тонесенькою бавовною. Це е, в'яжеться на, ну, як бебі-боксом, так. Це буде хустинка, сукня і пінетки. Ой, це буде такий, як, ну, воно можна на літо, на виписку такий комплект. Також допускається можливість до цього комплекту зв'язати плед, але це вже буде по індивідуальному замовленню. Тобто сам бебі-бокс складається з хустини, платтячка і пінеточок. Тобто ось так. У мене один комплект уже є. Також чекає ще ось така хустинка біленька своєї сукні.
<coughs> Я вибачаю свої сукні та пінеток. І ось ще, ще в мене є отака ниточка, точніше не така, а ось така, тільки жовтенька. І також буде, також буде комплекти ось такі яскраві, класні. Ну, дуже, я дуже задоволена. Я єдине, що, знаєте, трошечки жалкую, що в мене, коли донька була маленька, я тоді в'язала, ну я в'язала з товстої ниточки. Мене, я пам'ятаю, у мене е, ця хустинка була. От тільки, якщо чесно, я не пам'ятаю, як я її тоді в'язала. Я дуже постараюся знайти фото, вставити вам, але я дуже сильно сумніваюся, що я знайду. Там була в мене спідничка, топ, ззаді в мене був, була така шнурівка, знаєте, як ото, <clears throat> типа корсет, але він не корсет, він не стягує. А я тоді, по-моєму, чи квадратний в'язала, я не пам'ятаю, і хустинка, але воно було зв'язано з акрила, з товстезного і чи шапочку я тоді в'язала. Ну, коротше, трошечки зараз жалкую, що в мене донька не маленька, щоб їй нав'язати таких різнокольорових <clears throat> комплектів, і щоб вона е, влітку бігала, гуляла, тому що, ну, вона вже в мене дівчинка доросла, і я поки її зв'яжу, то і літо закінчиться, так, тому е, вартує, все, все рівно вартує часу, тому що, ну, як не крути, робота займає, і потрібно і вдома поприбирати, їсти наготувати, тим паче підуть городи. Ми в цьому році не сильно, я думаю, будемо засаджувати його, але, ну, то й таке. Так, далі. Ну, покажу я вам павутинку, але я не знаю, що вам тут її показувати, тому що я е, перезнімала е, на цей, на більший тросик, погубила петлі, психанула і, ну, ось, бачите, зовсім-зовсім трошечки в мене відв'язане ось. Тому, <clears throat> можливо, я буду працювати на, на цьому тижні, подивимося. Я, безусловно, буду її брати, але як я буду з нею працювати чи не буду, не знаю. Тому якось так. Про плани на наступний тиждень ми з вами побалакаємо в іншому відео. І що я ще мені вдалося зв'язати, це я працювала над своєю сукнею. Ось так вона наразі виглядає. Це проведений немалий шмат роботи. Ось у мене стояв маркерочок. І <clears throat> як можна відслідкувати, це раз, два, три, три етапи підходу до цього Цього виробу в мене ниточка відв'язана повністю, тому що це ось тут у мене було початок, тут я дов'язувала. Ну, розумієте, так, що це ще, ну як, це джемпер, це не сукня. Сукня мені потрібна, ну, щоб так значно прикривав мій, мою п'яту точку. Так, не знаю, якої довжини. В мене залишилося, я діставала пряжу, в мене там залишилося двісті чи тридцять, щось таке, там два таких кейки в мене, так, і мені чоловік каже, залиш один на рукави, два, а інший пусти на довжину. Я більш чомусь, я не знаю, які я хочу рукави, я чомусь більше склоняюся к тому, що я хочу рукави, щоб у мене вони були ось, ось так. Тобто, щоб вони в мене годинник не перекривали, щоб, ну, тобто я могла глянути час, так, щоб ось так вона мені не пере... Потім я думала десь отакі. Тим паче, що якщо і буде вдягатися, вона буде вдягатися під курточку, а можливо без курточки, не знаю. Тому я поки роздумую, у мене є, я ж кажу, два кейки, я буду дивитися. Не знаю. Мені дуже подобається, що як виходить. Я б така би сюди, знаєте, купити якусь брошку з розочкою червоною, було б з трояндочкою, і було б дуже класно. Ну, не знаю. Робити я її сама, напевно, не зроблю, але було б класно, таку, ну, десь отак от, напевно. Ну, коротше, не знаю, поки я думаю, можливо, я, ну, це вже виріб, більш всього він перебазується в мене в домашні процеси, тому що, ну, ви бачите масштаб, і мені оце тягнути з собою все, ну, якось не дуже. Ну, по-перше, я поки це в'язала ось звідсіля, то воно вже так мені, воно ж ниточка, це я купувала в Оксанки Левчук, ну, вона була на фото ем, сіра така, ну, сіра з просіддю, так, щось на, на кшталт такого от вона була.
Але <clears throat> коли вона приїхала, вона ось такого, ну, кольору чорна. Я також приміряла, все супер, мені все подобається. Єдине, що, я ж кажу, залишається відв'язувати довжину. І, можливо, я зроблю примірку, від, відміряю, скільки мені ще треба в'язати. І, можливо, трошечки вирішу з рукавчиками, але подивимося. Ось так у мене була моя плідна робота на цьому тижні. Я не скажу, що я... Е, так, зараз, подождіть, я гляну. Джемпер, сукня, павутинка. Так, ну, сукню я не в'язала, трекер звичок я зробила і все. Що я буду, над чим я буду працювати на цьому тижні, ми подивимося з вами через тиждень. Я буду знімати, я не знаю, чи є резон знімати, показувати всі свої процеси. Тим паче, що тільки, ну, три тижні пройшло, ну хай місяць пройшов з початку стартів. Я не знаю, чи є резон знімати, чи немає, але ну, якось так. Тому все. На цьому я буду завершувати. Ось так пройшов мій тиждень. Багато чи не багато, це вже вирішувати вам, але я задоволена, тому що як не крути, але процеси двигаються, процеси в'яжуться, і я безмежно цьому дуже-дуже задоволена. Я по традиції бажаю вам міцного здоров'я, тихого, мирного неба над головою, скорішої нашої перемоги і до нових зустрічей. Бувайте!